Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас шалена спека. Я ось з басейну вилізла. Женя бовтається, зараз вам піду покажу. Дуже пече. Ну, потерпимо, що ж ми зробимо. В нас сьогодні свято, мені день народження, тож ми відпочиваємо трошки. Буду вам щось показувати, якщо буде щось цікавеньке. Наперед всім кажу велике дякую за привітання, знаю, будете писати. Всього і вам самого доброго, головне, будьте здорові і мирного неба над головою. Цілую, люблю. Дякую вам велике за те, що ви мене завжди підтримуєте. Зараз покажу, як там Женя бовтається в басейні. А Женя ось тут бовтається. Трошки ми його почистили, але ще без хімії він. Тент прийшов, уже є в нас, а хімії поки немає. І хочу сказати, що басейн класна штука. Скільки ми думали брати чи не брати, і оце взяли, не жаліємо. Звичайно, з ним мороки дуже багато. Зараз, он, дивіться, навчився плавати. Це заліз сьогодні все. Правда, тільки, ой, під водою. Під цей. Коли зверху голова, в нього не виходить. А це вчора йому воно, окуляри такі придбали, очки для плавання, і він під водою плаває. Тільки, правда, дуже сильно ногами, руками не сильно там бовтається. А от коли зверху голова, в нього не виходить. Нічого, навчиться, це тільки в нас. Скільки він тиждень стоїть цей басейн? Чи немає, не знаю. Ну, десь так. Але вже он, прогрес є, так. Хоч під водою. Потрошки, потрошки і навчиться. Так що хороша штука, але я ж кажу, трошки треба ще оце чистити цю воду. Оце головна морока. А так, я тільки що залізла, кайф просто. Навіть вода така, що <laughs> треба і холодненько їй додати туди, бо на сонці нагрілася. Дуже-дуже добре. Ось такий у нас стіл буде сьогодні. Голубці. Це ми разом з вами робили, я показувала. Кабачки, там сирок плавлений, майонез, часничок і такі ось там, де помідорчик рулети, потім рибка. Рибка трошки у фольгі була, то не запеклася. Ну, вона смачна, але не запечена. Тут ось шашличок, а який ароматний. Так, накрила його, нехай стоїть, щоб був нагрітий. Потім бутерброди. Бутерброди швидко робила, видно по них. Ось такий грецький салат. Хочеться сказати завжди гречаний, ну не гречаний. А зараз літо, нічого такого, майонезу не дуже хочеться, тож овочі, овочі. І ось тут ковбаска, шиночка, сирок і відбивна. І ще ось такий цей салат а-ля Цезар. Ну, Воно то аля, але <laughs> не дуже й аля. Всі інгредієнти такі, але ну, смачненький. Будемо куштувати. Зараз ще там картопля і все. Воно зараз так спекотно, не дуже й хочеться і їсти. М'яско. Ну і ось, я так розумію, тільки іменинниця буде пити шампанське, а то всі там за рулем, там цей. Так що, отаке я люблю. А то там наливку робили, отож разом з вами, то така я спробувала, така вона міцна. Ну, не знаю, подивимося. Ну, вірніше, не наливка, настоянка там іде цей, горілка. Таке воно міцне, я таке не можу пити. А ось таке я полюбляю. То що такий у нас скромний столик, але зараз посидимо і підемо в басейн плавати. Ми поїли, побовталися, знову пішли їсти. У нас тепер є отакий крокодил. Завтра покажу, що Женя на ньому виробляє. Ось так от. Зараз сиділи на гойдалці, так класно, але комарі почалися. Вже комарі, так що заховалися і все. Ну що ж, друзі, це вже наступний день. Вчора ось не встигла квіточки довести до ладу, бо вони краще зберігаються без оцих всяких запакувань. Тож вам зараз покажу, які вони є, і розберу їх трошки, щоб вони довше постояли, бо гарненькі і шкода буде, якщо вони швиденько зав'януть, бо зараз така спека, трошки їм треба продовжити життя. Ось такий букетик один. Тут троянди 5 штучок. І ось такий букет, це еустома, наче квіточки. Якщо не так, то виправте, будь ласка. Зараз розпакую все, поставлю, у мене там є більша вазочка, і нехай вони стоять, душу радують. Правда, вони тут стоять на будівництві, бо тут не така спека, щоб трошки довше постояли. Пішла я до подаруночків, зараз трошки вам покажу. У нас на вулиці така спека, ну це скрізь така спека, не в одних нас, звісно. Я і в душ сходила, але все одно сижу мокра, так що вибачайте за мій зовнішній вид. Я ходила, ходила, але думаю, треба ж все-таки знімати, починати. І дивіться, який в мене є креативний подаруночок, півлітрові баночки. Ой, це те, що треба мені. Це, знаєте, я оце боюся в відео вже щось сказати. Завжди що скажу, те й мені презентують. Це те, що не вистачає. Зараз якраз сезон консервації, те, що треба. Тут 15 баночок. Ось така краса. І тут сертифікат В магазин Тада, це, ну, я не знаю, він, звісно, ще десь є, але це такий магазин, як Аврора. Тож піду ще там щось виберу, те, що мені треба. І ось такий подаруночок, м'ясорубка електро, це від чоловіка такий презент. Ми якось і хотіли, і не хотіли, але зараз також сезон консервації, що вона знадобиться. Тут, он, бачу, є різні насадки, і щоб різати таке, як бурячок, моркву, і начиняти ковбаску, і сік навіть робити. Так що це дуже класна штука саме зараз і взагалі. Бо інколи буває, хочеться щось там крутити. Навіть той самий фарш на котлети, на пельмені ми робимо самі, щоб були смачніші вони, то не хочеться ручною сильно працювати. А тепер будуть частіше в нас такі смаколики. Зараз подивлюся, що там, чесно кажучи, бо ще не дивилася. Женя вчора щось там відкрив, подивився, а я не бачила. Зараз разом з вами відкрию. Тут ще в мене такий презент від сусідів, це мед свіжий, ну зараз викачаний. Така смакота, такий аромат. Я якраз оце була на днях, так хотіла. А, як пахне. Знаєте, хочеться не хлібчик, а такі чи коржички зробити, чи млинці і вмочити в медок. Я дуже полюбляю мед домашній, ще оце вощина в мене в дитинстві було таке, що в мене колись, так сказати, був передоз на вощині. Оце наїлася і так мені погано було, але мед я зараз полюбляю. Вощину, знаєте, не дуже, а медок люблю. Тож зараз подивимося, що тут таке. Так, насадка, це слайсами, я так розумію. Ну, треба буде дивитися інструкцію, але, знаєте, я більше це відео. Зайду в YouTube, подивлюся, і воно стане все зрозуміле, що воно таке і як. Багато всяких різних деталей. Я хотіла м'ясорубку, але трошки, ну, не таку, це тефалівська, вона з дорогих. Але чоловік сказав, тут потужність більша, краще, щоб потім не носитися з тією. Так що обрав цю, але я не знала, що він її буде купувати. Я думала, щось інше таке маленьке, а тут м'ясорубка. Я її складати не буду. Це колись там буде окреме відео, як будемо щось готувати. Буде у нас огляд, а поки треба йти далі чимось займатися. Ось така тут приспособа. Так що класна штучка, я дуже задоволена. Ну і ще один подаруночок зараз дістану. Ось такий гарний пакетик великий.
Цей подаруночок, так сказати, я замовляла, бо мене запитали, що ти хочеш. Кажу, нічого не хочу, а потім знаю, що все одно гроші подарують, тож, а вони підуть не туди, куди треба, це 100%, тож кажу, тарілочки для сервіровки столу, бо в мене немає так багато одинакових, хоча рідко зараз ми збираємося, бо такий час, хіба що це на дні народження і все, але нехай будуть ось такі вони гарненькі піони. Це десертна тарілка. Вони всі одинакові, але різних розмірів. Зараз порахуємо, скільки їх тут штук. 10 по 10. 10. І такі ось. Зараз почитаємо, як вони називаються правильно. Тарілка обідня. О, ось така. Я так розумію, також 10 штучок ось таких тарілочок. Саме головне їх не побити, бо це моя <laughs> така тема, що в мене завжди вони не падають, а просто я отут надбиваю. Я як мантильну десь чи мию, чи ще щось. Так що будемо обережно. Я їх помию, спакую і будемо відкривати. Не будуть вони лежати там на якийсь день, а будемо, ну, кожен день, звісно, користуватись не будемо, але ось так на день народження, щоб все гарненько, біленьку скатертинку придбати ще. І буде дуже-дуже гарно. Тож, такі подаруночки. Велике дякую всім за привітання і в житті, і хто поздоровив в коментарях, і хто телефонував. Всім велике-велике дякую. Дуже приємно, багато людей в цьому році вітали по телефону, ті, хто завжди не вітав або забувалися, в цьому році привітали. Дуже приємно, я дуже вас ціную. І ось такі подаруночки показала. Так пройшов день швиденько. Я день народження своє полюбляю, з дитинства я його люблю. Зараз вже, звісно, це більш таке, ну, день як день, але все-таки є таке в душі, що це свято якось залишилося ще те відчуття, що день народження – це особливий день. Велике вам дякую за перегляд. Я пішла далі працювати, трошки мухи літають, запустила. Це зараз Женя буде тут займатися, бо вчора туди-сюди двері в хату відкривалися, то літають мушки. Пішла далі працювати, бо в нас уже вечір, вівторок сьогодні, треба щось іти на город робити. Велике вам дякую і до нових зустрічей. Пока-пока.